Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Часто запитують мене, а що далі буде? Скільки може така тривати війна? Чому ще миру ми не досягнули? Чому Росія не капітулювала? Зараз вам постараюся за декілька хвилин дати відповідь на ті питання і зробити такий підсумок того тижня. Так як я в минулих дописах говорив, причина, що так затягнулася війна, і основна причина була, що влада і президент, і влади, я вам казав, 29 років нема, так само як президента нема, гаранта конституційних прав громадян і людини. Влада і президент не прийняли відповідні рішення з моменту масштабної війни. Не будемо зупинятися 14 рік, а зараз зупинимось зразу, які дії повинні бути були влади і президента, гаранта конституційних прав, з самого початку масштабної війни. Вже за розмінування, там, укриття і так далі, лінії розмежування не будемо зупинятися. Розберемося, якщо стану президентом, як перше піду в кандидати, а потім як стану президентом, за всі корупційні діяння, держзраду будемо розбиратися. Тепер відповім, чому, які перші мали бути дії, і ті дії тягнуться до тепер. Перше, коли Російська Федерація вторглася в Україну, мали бути прийняті рішення. Перше, мала бути війна названа війною. То є перше. І відповідні документи з цього питання. А ніяке воєнне положення, воєнний стан. То раз. Перше, воєнна війна є війною, Російська Федерація агресор. Крапка. Російська Федерація, актив Російської Федерації, які знаходились в Україні, мали бути заблоковані. Всі рахунки Російської Федерації мали бути заблоковані. Майно підлягало арешту, ну і відповідно з рішенням суду, чи продажу, чи арешт збирався до кінця війни.
Далі, хто з української влади приймав участь чи приймає ще дотепер участь різних там підприємницькій діяльності з Російською Федерацією, теж мало бути рахунки його заблоковані, і судом, відповідно, повинні були прийняті рішення. Того Україна не зробила. І, відповідно, коли б війна була війною, офіційно визнана, всі країни, які торгували чи продовжують далі мати якісь відносини торговельні чи інші відносини з Російською Федерацією, відповідно, було визнано про те, що та інша країна з агресором має якісь відносини. Я розумію, що деяким країнам, навіть і з Європи, і іншим країнам, особливо з Європи, невигідно було, щоб Україна таки прийняла документи. Але Україна має бути Україною. Україна є незалежна, суверенна держава і повинна, відповідно, приймати рішення на користь України і українців, народу, який живе в Україні. Таких рішень не було прийнято. І тому ми маємо зараз отакі ситуації по нафтопроводу «Дружба» і інших моментах, коли європейські країни торгують і проходять ті нафтопроводи і газопроводи через Україну. Розумієте, не можу зрозуміти, чому такого не могло бути, припустимо, Великобританія чи інші країни, які Німеччина була напала на ті країни, чи вона продовжувала ті країни мати відносини. Чи Радянський Союз навіть, чи мав відносини торговельні з Німеччиною. А чому Україна є посередником, ніж нафтопроводи і інші газопроводи проходять через Україну і забезпечують Європу? А й було би то рішення прийнято, не було би тої ситуації ні з Угорщиною, ні Словаччиною. Ні Орбан би нічого не казав, ні Фіцо би нічого не казав. А так вони постійно говорять. Я розумію, їхній інтерес, вони думають за інтерес, їм там байдуже доля України. Бо знають, що ще Україна є між ними і з Росією. Але якби було визнано Росію агресором, вони означало, що вони торгують з агресором. Все, крапка, і на тому було б закінчені всі відносини.
І от зараз ми там прослуховуємо, що один олігарх чи другий олігарх має якісь відносини з Російською Федерацією. А чому не заблоковані його рахунки? Чому майно не арештоване? Чому до того? Потім так само, як була попередня влада. З ДНР, ЛНР торгували. А зараз воно продовжується. Ну, в цих соціальних мереж. Якщо неправда, то нічого. Але якщо є правда, розберемося. Стану президентом, розберуся. Обов'язково. Бо тому що держзрадниками і з корупційним діянням будемо розбиратися. І от ті сьогодні мирні акції, які проходять в деяких областях України, обласних центрах і містах України, мирних акціях відносно пропали безвісті військових, наших воїнів, захисників і захисниць, відносно житла для військових ветеранів, корупції, то теж народ вже не може терпіти. Чому Україна, от, наприклад, людина пропала безвісті. Я рахую, коли вона пропала безвісті, повинна держава опікуватися тією сім'єю. Бо, може, той чи інший захисник чи захисниця була годувальницею сім'ї. Чому сім'я має страждати? Сім'я має забезпечитися до того моменту, доки буде визнано, чи він загинув, чи людина в полоні. А до того моменту держава повинна забезпечувати ті сім'ї. Тому ті акції справедливі, бо народ хоче розібратися. І коли чує за ті корупційні діяння на мільйони статків, які там оборудки різні, а ще під час війни, то народ не може зрозуміти, чому хтось наживає на війні, а їхні сім'ї страждають. Хто там має десятки квартир, хто має інші привілеї, кошти мають, знаходять то одного, то другого ловлять на коштах, на різних схемах. Чому, чому, чому питання виникає? А тому, що влада того допустила з самого початку і продовжує далі допускати.
І ще в двох словах ми кажемо Америка. Америка, ну, санкції, навіть візьмемо, відносно Індії зробила. Спочатку 25, потім знову 25, 50% мита наклала на індійські товари. Європа чомусь не робить того. А Європа разом з Америкою повинна на всі країни, які купляють газ чи нафту в Росії, повинна накласти мито подвійне чи санкції. І вже би Росія давно капітулювала. Так що зараз повинні всі, в тому числі влада, разом з Європою і Америкою, прикласти зусилля для того, щоб Україна перемогла, Росія капітулювала, кінець би був війни, перемога.